Єба. Ого. Та ні, бля, це, ну, типу, я ж кажу, я просто думав, ну, типу, там, бля, ну, типа, мінімалка, поняв, типа, челендж, там, 3, типа, ну, двоє 6, бля, 20. Бля, чесно, дякую. Фух, ого. Бля, ну це ж жорстко, жорстко. Зараз отаке, ну, типа, це свої фетіші на рахунок красного. Що було, да? Будемо зараз по кольору дивитися. Перша пішла. Жовте. Оп. Ні, ну, в принципі, тут срібло оце падає, це добре. У. Жовтий. 500 голди. Третя. Ні, музика не та. О, бля, 1250 золота, оце тупо топчик. На потім піде на бойові перепустки. Ні, ну все, Саня, зараз поїдемо нагибати на цьому, на четвертому рівні. Type 1 Хоні. <laughs> А? Ні, ну що, прем, прем. А що ти? А що такого? О, 3D стиль чи що це? Чи що це? Я не поняв. А що це було тільки що? А чого воно зависло так? Що в коробці? Що в коробці? О, ну ні, ну. Бля, 500 тисяч це чиназис. І опять жовте сияние. От такі справи. Я не люблю одного типу брати, я їбав. Ти бачиш, скільки в мене премів. У мене питає, на чому грати. Да, ну там типа або стиль, або танк.
Різдвяні. Чарівні. Ну що, давай. Next. Це ж, бля. А, ну це цей, блядь, сушка випала. Да, вона трошки по-іншому світиться. А ще може випасти ці 3D обвіси, і воно також наче жовтим світиться, да? Опа. Якщо танк, то синім І якщо танки, якщо 3D стиль. І обвіси, да. Ну, типа, воно, типа. Ні, у мене просто максимальний тільт. 750 золота. Чиназис. Ух. Бля, да ну. Да, мені треба оця. Мені особливо треба прем дні. Чесно, от прем день просто макс. Ось. О. Бля, це стиль? Це стиль чи танк? Що це? Ой, бля. Іди ти в сраку, блядь. <laughs> Ракета запали водний дракон. Бля, бля, такий просто момент, типа, крінж. На що ти розраховуєш, блядь, і що тобі випадає, <laughs> блядь. Ого. У, бля. Як воно? А я вийшов, да. Нічого страшного. Ахаха. Фу. Не, если честно. Да. Не, там, если честно, вот там heavy metal самый, ну, такие прикольні, типа, рок-н-ролльні. Ну, півмульта срібла, ну, вот тут можна реально фармити. Ось що ж, бля, да ладно. Бля, такий був запуск різкий, блядь, я думав, що дійсно щось може. Come on. А. Ні, ну я тільки оцю мелочовку збираю. Просто мелочь низькорівневу. Зараз якась хуйня випаде. А, я ж кажу. Хуйня, звук інший танку. Ну, вже дають в золоті компенсацію.
Знов, здається, якась хуйня щас буде. Я ж кажу, компенсація. Звук. Звук не той. А, за цей 1300. Я золото просто насипає. А оце, походу, щось буде. Да, звук не такий. Ну. Сука, оце в натурі голова ХУАНЛУНА. Бля. Що? Оце голова, блядь, Хуанлуга. Бля, голова Хуанлуга тупо зарішала, да? Ні, а як потужно зайшла, да, так? Оп. Ах. Да. Хуанлуга. Ну, я спеціально червоні залишив на останні. Не знаю чого. Ну. Хуанлуга тобі, да, на танк. Я так і поняв. Що, бля, крім Хуанлуга я нічого не отримаю. Звук стандартний. Оп. Якийсь авіс. А, барабанна установка. Компенсація. А, ні. Свічка, бля. Зато зараз ангар можна буде. Синя. І це стиль. Я ж кажу, це стиль. Я знав, що це, ну, бля, по звуку. Це при тому, що всі минулорічні у мене є. Бо я ж за єбром ішов і взяв все, що було. Ні, ну тепер можна хоч тортойза купити. Чесно. Можна купити тортойза, блядь, і їбашить. Як варіант. Зараз буде компенсація за танчик. А, ні, це градієнт. І по звуку ніхуя. Я ж кажу. Прислухаємось і ніхуя. Ну що, остання коробочка. Go. Ніхуя. А, ні, компенсация сейчас буде за танчик, походу. А, прям не. Угу.
Что делать? Делать?
Да.
І того випали низькорівневі танчики. 3D стиль на Тортойза. Якісь, блядь, хон-лунгі голови, блядь. Компенсація за низькорівневі танки. Ну, отака потужна шляпа. Не, Саня, все одно тобі дякую. Бля, ну це розвеселив. Підняв нас і так підняв. Ну голова Хуан Бля, от голова Хуанлунга, бля, це просто це треба буде вирізати. Що це дійсно тобі, блядь, голова Хуанлунга, блядь, а не, <laughs> блядь, прям танк. Ну, саме, напевно, було б не епічно, якщо б ви випав, чесно, випав танк би, і це був цей Скварт. Скварт. Ай.